Зараз, коли ситуація і відносини між Росією і Україною загострилися.
Слава Богу, що Антоніну хоча б не називають Бендерівкою в Щукінському училищі. Сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна буде змінювати громадянство. Я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Народна артистка України та улюблениця мільйонів Ольга Сумська не змогла переконати старшу доньку не працювати в Росії та не сплачувати податки в російську казну, з якої летять російські ракети і вбивають українців. Донька Сумської Антоніна Паперна продовжує відвідувати світські події, зніматися в російському кіно та днями навіть з'явилася на презентації російського ресурсу, який заборонений в Україні. Вочевидь, Паперна таки відмовилася від українського громадянства та отримала російський паспорт. Ще в 2014 році Сумська розповідала, Паперна планує отримати паспорт держави-агресорки.
Ви народна артистка України, ладні, аби ваша донька відмовилася від українського громадянства?
Це її рішення.
Ще тоді в інтерв'ю «Світському житті» Сумська розповідала, що донька отримала вищу освіту в Україні спочатку, шукала роботу та не знайшла і змушена була шукати місце під сонцем у Москві.
Скільки коштує російський паспорт?
Там так півмільйона карбованців російських.
Півмільйона рублів.
Я маю надію, що ми домовимося. Отримати роботу з українським паспортом, навчаючись в Москві, нереально.
Шокуюче зізнання Ольги Сумської, що в 2014 році вона переконувала, що донька повинна отримати російський паспорт, аби змогти працювати на Російській Федерації. Роботи в Україні немає, тому треба робити так. І вона тоді заявляла таке.
Це тільки робочий паспорт, не більше того, повір мені. Це не змінює нашого уподобання і нашого патріотизму і любові до батьківщини.
Здивувало мене те, що Сумська це розповідала вже після анексії Криму та війни на Донбасі. Сьогодні ж, вочевидь, росіянка Антоніна Паперна, звичайно, публікує котиків, публікує світлини зі знімань на території Російської Федерації і також відвідує публічні заходи. От нещодавно відбулася в Москві презентація нових проєктів російського веб-ресурсу «Кінопоіск». На нього з 2017 року в Україні накладені санкції. Сайт заборонений. Паперна з'явилася перед фотозоною з чоловіком, росіянином. Захід відвідали й інші російські актори.
Впевнена, що не торкнеться твого зятя те, що його не заберуть і не пошлють в Україну вбивати?
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема.
Не впевнена.
Нагадаю, Володимир Яглич, російський актор, він є обличчям спеціального призначення Федеральної служби безпеки Російської Федерації підрозділу «Альфа». Чоловік знявся у проморолику ще у 2019 році. «Альфа» – це є найвідоміший російський антитерористичний підрозділ, який вирішує завдання забезпечення національної безпеки Російської Федерації.
Будет плотный, вдвоем против сотни. Для всех этих зомби билет в преисподнюю Альфа. Выводи детей из-под огня.
Ольга Сумська не впевнена, чи Яглича не мобілізують на війну проти України. Нагадаю, що Альфа здійснює спеціальні силові операції запобігання терористичних актів, пошуку, знешкодження або ліквідації терористів, звільнення заручників тощо, у тому числі в таких російських республіках, як Чечня, Дагестан, Інгушетія та інші.
Завжди намагаюся знайти слова, щоб якось пояснити цю ситуацію. Я не знаходжу їх, тому що це страшний материнський біль.
Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України Ольга Сумська підтримала Збройні Сили України та Україну у боротьбі проти окупанта. Сумська публікує збори для Збройних сил України та підтримує наших воїнів.
Котик Шайба і наш Олександр. Ух, характер бойовий.
Так, він характерний. Якщо собака поряд, тому він показує, хто тут господар.
Ну так,
Тому він такий
нарешті ми з вами познайомились.
взаємно, взаємно.
Хочемо обійняти вас всім серцем і подякувати за все. Наші герої.
Взаємно.
Дякуємо за все і слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава.
Нагадаю, Сумська неодноразово розповідає про те, що це було рішення Антоніни залишитися, і, мабуть, вона не може зробити іншого рішення. Хто його знає, якщо Яглич підтримує Збройні Сили РФ, то як Антоніні виїхати, адже в неї двоє дітей, яких, до речі, не бачить бабуся Ольга Сумська. В Антоніни є донька і син, громадяни Російської Федерації.
5 рочків.
Я їх не бачила вже рік, і ми отак по телефону просто спілкуємося. Я їм читаю українські казки.
Це одним.
У них няня з Харкова, вона теж їм читає українською. Так що ми надолужуємо.
Знаєте, все, що не робиться, але так сталося. Вона зустріла свою долю, вона народила дітей. То що їй треба зробити? Я не знаю. У мене, дивіться, у неї там рідний дядько, у неї там сестри, брати, мої родичі, рідна сестра моєї рідної бабусі, саме там її теж сестри, брати, якісь дальні родичі, але їх дуже багато, і вони там. В Рязані мій рідний дядько, нещодавно він пішов в життя, то мені з ним не спілкуватися? Що нам робити, нам, родичам, що нам робити? Нас за це треба цькувати? Дайте мені відповідь, чому моя донька має все кинути і поїхати саме з цієї причини?
Однак YouTube канал Rostyslove Production не буде виправдовувати ні Антоніну Паперну, ні її чоловіка Володимира Яглича, які зараз проживають на території РФ і мовчать про війну.
Тим самим вони замовчують геноцид українців. Тоня Паперна через день публікує нові світлини, де вона на зніманнях. Знаєте, кожного розсудить Бог і буде суд Божий. Але мовчати про геноцид неможливо. Звичайно, я розумію, що там теж заборони, там цькування, переслідування і так далі. Але багато людей зробили свій вибір. Вони виїхали з території РФ і таким чином не поповнюють казну Російської Федерації. Чому це так важливо, розказала от в останньому інтерв'ю акторка Валерія Ходос.
Я не хочу їх виправдовувати, тому що у них був шанс виїхати. І він навіть зараз є. Вони можуть виїхати в іншу країну, розумієш, і не підтримувати війну проти своєї країни. Я можу так припустити, що це жінки, які не мають впливу своєї позиції в сім'ї. Можливо, вони бояться втратити чоловіка, сказавши «ні, я не хочу жити в цій країні, яка напала». Можливо, вони бояться, можливо, вони не відчувають силу, правоту, тому що там бути жінкою з дитиною. Мабуть, це ті жінки, які роблять так, як каже чоловік. Я не знаю, як це. Заборона в'їзду в Україну і забрати громадянство. Вони зробили свій вибір. Знаєш, вже навіть сил немає щось доводити, у нас своя позиція. Вони показали свою позицію. Це їх вибір, це їх позиція. Я точно не сприймаю це нормально, я точно засуджую це. Їх не має тут бути. Вони вирішили бути там, підтримувати, платити налоги.
Ні, так.
Тому все.
Вони сплачують податки. А що це означає? Якщо вони працюють на Російській Федерації, що це означає, Валерія? Поясни кому, хто не розуміє.
Це вони підтримують ворога. Ці податки йдуть на ці ракети, які коштують мільйони, які потім розбивають наші будинки і вбивають людей. Тому, мені здається, однозначно повинна бути позиція нашої держави.
Угу.
Заборонити в'їзд, відняти.
Угу. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, залишайте коментарі і допомагаємо і донатимо на Збройні Сили України.